Привіт, шановні, ну що, раз Daddy знімає про оновлення дев'ять шість, це означає тільки одне – скоро буде оновлення. Тож треба трішки розібрати, що на тебе чекає в новому оновленні, так як інформації доволі багато зібралося. Я рекомендую тобі протиснути вподобайку, підписатися на канал і написати коментар для просування. Після цих процедур завари чайку, так як в цей раз відео не коротке. І треба було б, крім оновлення, розібрати ще декілька новин. А серед них, що в цьому відео буде шанс виграти Battle Pass.
Hasta la vista, baby. Я повернуся.
Все, що потрібно буде зробити, я розповім в відео, тож додивись це відео до кінця. Почнемо з самого банального, це нові пі ві ар-моделі, вже в оновленні дев'ять шість, а саме Action X, ес те бе один, Leopard один. Також в оновленні очікуємо на нові легендарні камуфляжі на grille п'ятнадцять і ІС сьомого рівня. Як на мене, окрім цих легендарних камо, треба чекати на ще декілька камуфляжів. А це новий легендарний камо на wz сто чотирнадцять дев'ятого рівня, ВГ його вже анонсували в розробці, і ось показали, як він виглядає. Наступний на черзі wz сто тринадцять. Але я не зрозумів, це буде легендарний камо, чи можливо з якоїсь події, е, час покаже. Ну а якщо знаєш, то напиши в коментарі. Також чекаємо на нові івенти, про які я вже розказав в своєму відео. Якщо буде бажання, можете подивитися після перегляду цього. Наступною новиною оновлення дев'ять шість стане копіювання нікнейму. Як на мене, доволі комфортна функція для гравців, так і для блогерів, які проводять розіграші. На оновлення дев'ять шість поки що все. ВГ почало анонсувати максимально мало інформації щодо оновлень. Тож перейдемо до загальних новин. І, можливо, якісь з них вже будуть доступні в наступних оновленнях. А це ребаланс танків з гілок прокачування. Як написали розробники, що в дві тисячі двадцять третьому році треба ставити нові цілі. А серед них, щоб гравці хотіли грати на різних танках і прокачувати різні гілки. Тож іноді технічні характеристики танків повинні іноді змінюватися. Це я трішечки процитував розробників. Тому ВГ вирішили в оновленні дев'ять сім змінити дев'ятнадцять танків, тобто чотири гілки. Одну серед них я точно знаю, це гілка Type сімдесят один, про яку ще в новорічних ефірах нам трішки анонсували розробники, про інші залишається тільки чекати. Також ближче до кінця року знову чекаємо повний ребаланс танків десятого рівня, який ми могли вже відчути на собі минулого літа.
Також це буде стосуватися деяких преміум та колекційних танків. Що ж, я сподіваюся, що це не погіршить гру на них, бо то буде повним фіаско. Як на мене, зміни це майже завжди добре, аби вони не погіршували гравцям комфорт гри. Тож можемо тільки сподіватися, що цей фактор буде незмінним. Поки я творив, розробники в своєму Discord-сервері порадували гравців загадкою, яку розгадала більшість гравців. Як вона звучить? А саме: бійці, ми підготували для тебе невеличку бойову пригоду вже на наступному тижні, нагородами за яку стануть високоякісні камо, як я зрозумів, новий камо на Тигр один, і головне випробування – це залишити всі лампочки в ангарі і знищувати ворогів в режимі для самих уважних. Якщо розібрати, то нас чекає реалістичний режим, і, можливо, треба буде грати якусь кількість боїв, а чи це на перемоги, чи щось інше, покаже час. Скоріше за все, чекаємо на накази, які ми всі так полюбляємо. Можеш свої здогадки написати в коментарях, що ти думаєш на цей рахунок. Обов'язково прочитаю. Наступна новина, яка нас чекає, це все-таки додавання перемотки реплеїв. Як автор чекаю на це з нетерпінням. Про це ще давно анонсували розробники, тож цю функцію вже, напевно, можна очікувати в цьому році. А в якому з оновлень ніхто не знає. Але я думаю, більшість, якщо не всі гравці, будуть задоволені цим. Наступна новина – це нова гілка. В анонсі про те, що нас чекає в найближчі місяці, засвітили новий легкий танк ве зет сто тридцять два А дев'ятого рівня, ще й в легендарному камо. Тож мені щось підказує, що на нову гілку слід чекати вже в оновленні дев'ять крапка сім, якраз після місячного нового року. Про саму гілку я розповім вже ближче до виходу, ну і анонсів від ве ге, тому що поки ніяких новин щодо того, скільки треба досвіду і якою вона буде, немає. Тож чекаємо на анонси. Пам'ятаєте танк під назвою Alpronto ей ем ікс тридцять? Це французький середній танк восьмого рівня, і вже скоро він повинен з'явитися в продажу. Так, його анонсили ще в жовтні минулого року, і по підрахункам він має вже з'явитися. А чи в контейнерах, як завжди, чи в якомусь іншому вигляді, покаже час. Але щось мені підказує, що його слід чекати в контейнерах. Ну що, знову тобі цікаво, як можна отримати Battle Pass?
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Якщо так, все доволі просто. Просто підпишись на канал, постав вподобайку під цим відео і саме головне, залиш будь-який коментар, який би стосувався теми відео. І на ефірі серед коментарів виберемо переможця. Вже один ми розіграли, залишилося ще два. Тож я б рекомендував не пропускати ефіри, так як, можливо, саме на наступному ефірі ми виберемо щасливчика і сам Арні подякує за участь.
Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Не забувай, що в мене ж свій україномовний телеграм-канал є, в якому я роблю дописи щодо гри і не тільки. Тож буду чекати. Всі посилання в описі під відео. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.
Будьте тут. Я повернуся.